Пляжний комплекс «Бочка» може погладшати на 3 додаткові гектари землі. А відстійники, колишні очисні споруди водоканалу, перейдуть на баланс КП «Туристично-інформаційний центр». Так журналістам проанонсував найближче засідання сесії міськради Сергій Одарич. 12 вересня, за його словами, депутати планують ліквідувати КП «Екологія», приєднавши його до комунального підприємства «Туристично-інформаційний центр». Відповідне питання вже внесли до порядку денного. Не менш цікавою, говорить колишній міський голова, стане і земельна сесія. Перелік питань рясніє соснівськими адресами.
10 соток, 10 соток. Ну, я вам скажу так, що в Соснівці не може бути 10 соток. Якщо мова йде про існуючу забудову, то там що завгодно. Там може бути 4,5 сотки, 3,5, 11. Ну, там рівних чисел немає. Як тільки побачите там 10 соток, то так і розумієте, що це вільний ліс, який комусь надається і відводиться. Ну і, звичайно, бенефіс Арсенюка очікується. <clears throat> Очевидно, мало місця під бочкою, тому ще майже 3 гектара берега зліва від бочки і справа від бочки. Зліва, по-моєму, 1 гектар, справа 1,8 гектара. Ну, от також планується передати в оренду. Під забудову.